Перший головний крок – роздивитися тканину. Я буду працювати з нестрейч гіпюром зі штучними камінцями. Підготовка до розкрію. Зрізаю кромку по фігурному краю мережива. Ось так вийшло. Тепер буду кроїти спідницю з мережива з атласної підкладки після остаточної примірки. Виймаю булавки. Перевіряю точність крою. І, звісно, хвилиночка насолоди, дивлячись на бездоганні шви та як сяють камінці. Зшиваю зрізи прошарків тканини, обматую зрізи. І ось як сукня виглядає на манікені. Тепер чекаю фото з весілля. Дякую за довіру.